Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу усіх подякувати за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні покажу і поділюсь рецептом, як я готую холодець. У кожній родині є свій рецепт приготування такої смачної страви. Ось так виглядає холодець. Він застиг, він прозорий. Це холодець з часником. Я часник додаю уже у готову страву. Цей холодець без часнику, бо у нас не усі їдять часник в холодці. Зараз покажу, як я його готую. Для приготування холодцю я беру декілька видів м'яса. Тут у мене свинина, яловичина, індичка, курка. Для початку м'ясо я замочую на 6-8 годин у холодній воді і десь кожні 2-3 години я міняю воду. Потім от я промила м'ясо ще раз, зрізала з рульки, це рулька свиняча, м'ясо зрізала. Ось отак от буде окремо варитись, так швидше звариться. Це свиняча рулька. Ось те, що я обрізала. Це суглоб яловичий. Ось такий він. Я теж зрізала. Ось воно. І теж відправляю у кастрюлю. Далі м'ясо домашньої курки, м'ясо індички, свинячі ніжки. Я їх вздовж розрізала. Ось отак от. Так вони краще розваряться. І обов'язково я кладу курячі лапки. Я їх теж почистила, нігті зрізала з них. М'ясо я поскладала у кастрюлю і зараз буду заливати холодною водою. Кастрюлю з м'ясом я поставила на саму велику конфорку і чекаю, поки закипить. М'ясо закипіло. Зараз я цю кастрюлю буду знімати з вогню і промивати м'ясо під холодною водою. Зверху ось утворився такий шум. М'ясо і каструльку я гарненько вимила, поскладала назад м'ясо у кастрюлю. Зараз я знову заллю холодною водою і буду доводити до кипіння.
М'ясо тричі я заливала холодною водою, доводила до кипіння, давала прокипіти 3-5 хвилин для того, щоб утворився зверху шум. Потім я м'ясо промивала, заливала знову холодною водою і так повторювала тричі. Зараз я вже буду закладати м'ясо, заливати холодною водою і буду варити десь 5-6 годин, подивлюсь, як буде розварюватись м'ясо, бо в мене тут суглоб яловичини. На дно кастрюлі я викладаю великі кістки. Це суглоб яловичини, це свиняча рулька. Далі все, що я з них зрізала, м'ясо, яловиче, свиняче. Далі кладу індичку, свинячі ноги, ратиці, копита, хто як називає. Далі курка і курячі ноги. Заливаю чистою холодною водою. Вогонь зараз я увімкнула на самий максимальний. Почекаю, поки м'ясо закипить. І потім одразу буду зменшувати вогонь до самого-самого мінімального. М'ясо повинно не кипіти, а мліти, щоб не було бульбашок. Холодець майже закипів, я йому не дала сильно закипіти. Зверху утворюється шум, і його обов'язково треба знімати. Вогонь я вже зменшила до самого мінімального. І ось у такому вигляді, при такій температурі я залишаю варитись холодець десь на 5 годин. Кастрюлю кришкою не треба накривати. Ось на такому дуже-дуже повільному вогні буде варитись холодець. Якщо зверху буде утворюватись якийсь шум або жир, то треба знімати. Холодець готується 4 години. Зараз я додаю моркву і цибульку. І продовжую готувати. Додаю до холодця сіль, лавровий лист і перець. І продовжую готувати. Холодець я виключила, м'ясо зварилось, зараз я його достану і потім буду розбирати. Часник у холодець одразу я не додаю, того що не усі люблять у нас часник у холодцю.
М'ясо я вибрала, залишаю його, поки хай охолоне. Потім буду відокремлювати кістки від м'яса. Вони і так от чудово самі відходять. А поки м'ясо буде охолоджуватись, я бульйон доведу до смаку. Він повинен бути пересолений трошечки, щоб у застиглому вигляді холодець мав чудовий смак. І приберу жир, який зверху утворився. М'ясо я відділила від кісток, розібрала на волокна. Як я казала, що часник я не додаю, коли варю, а додаю потім вже в готовий. І тому цей холодець, в якому ці квіточки, без часнику, а цей буде з часником. Як я прибираю жир, знімаю спочатку ложкою, а потім беру ось такий паперовий рушничок і ось так от поверху, і швиденько прибираю. Все. І так прибирається зайвий жир. І тепер я буду розливати холодець по судочках. Ось у такому вигляді я залишаю холодець до повного охолодження, а потім буду вже ставити в холодне місце. Холодець застиг, ось так от він виглядає, без жиру, дуже чудово. Це у мене без часнику. Оці скляні форми порційні з часником теж ось виглядає як. І теж є без часнику. Зараз будемо куштувати. Смачного!
Дякую.
Холодець.
Ну, я думаю, його потрібно їсти з хріном.
Ну, це як вам подобається, пан дегустатор.
Да.
Хочете з гірчицею, хочете з хріном.
Да. Ну, давайте спробуємо. А ну.
Як завжди.
Як завжди, смачний
<laughs> Дякую, смачного.
і святковий.
Смачного!
Дякую, дякую.